Одним із перших кроків у розвитку молоді нашого міста під патронатом нашої громадської організації була проведена фотовиставка "Сушка", в якій прийняли участь велика кількість фотографів. І всі люди, які прийшли на даний захід, були у захваті від нього. Тому ми запрошуємо всіх бажаючих відвідувати наші заходи в подальшому, так як ми будемо робити все на вищому рівні.